Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх глядачів мого каналу. Щиро сподіваюся, що ви впізнали <laughs> того юнака, який на обкладинці цього відео. Пройшло дійсно багато часу. Мене дуже часто вчителі, досить часто вчителі, учні питають, коли ви склали вашу першу задачу. Ну, мою першу задачу я, мабуть, склав на наступний день, коли дізнався, що один плюс один буде два. Тому що мій дідусь, який вчив мене математики, моя мама, яка вчила мене математики, на жаль, на жаль, вже обидва покійні, вони самі складали такі подібні задачі, як, <laughs> наприклад, у Саші один олівець, а у мами на один більше. І такі задачі починав складати я фактично на другий день після того, як дізнався, що один плюс один буде два. Ну, а якщо серйозно, коли я склав першу задачу, я не пам'ятаю, звичайно, то те рівняння, яке я вам сьогодні запропоную, я знайшов у своїх зошитах, бачив, як я його складав. Е, таке відчуття, що це приблизно, коли я вчився у восьмому-дев'ятому класі, я закінчував десять класів, тобто це дев'ятий-десятий клас дорівнює дев'ятому-десятому класу сучасної школи. Е, мабуть, скоріше всього, в восьмому. Я розумію, під впливом якого типу рівнянь я склав це своє рівняння, яке я вам сьогодні запропоную. Отже, сьогодні вашій увазі я хочу запропонувати розв'язати ось таке алгебраїчне рівняння. Шановні учні, шановні вчителі, натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте його розв'язати. Сподіваюся, у вас вийшло. Ми порівняємо наші корені рівняння. Я хочу повідомити, по-перше, тим, хто не зміг розв'язати, зробити маленьку підказочку. І хочу повідомити, під впливом якого, якого типу рівнянь я склав це рівняння. Хочу зауважити, особливо тим, можливо, учням восьмих, дев'ятих, десятих класів, які це будуть дивитися, шановні учні, якщо ви приймаєте участь в олімпіадах, то до олімпіад треба готуватися. Я готувався багато до олімпіад, мені дуже подобалося приймати участь в олімпіадах. І ось одного разу я готувався до олімпіади і побачив ось такого типу рівняння. Ось таке рівняння я побачив, готуючись до олімпіади. Такого типу, не обов'язково таке, такого типу. Тому, шановні учні, хто не зміг розв'язати моє авторське рівняння, натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте розв'язати це рівняння, воно легше.
Сподіваюся, у вас вийшло. А у тих, кого не вийшло, я розв'язок покажу. Це достатньо стандартне, стандартний тип рівнянь. Ми повинні в даному разі згрупувати множники, згрупувати множники за ось таким принципом, який я показую стрілочкою. Вільний коефіцієнт один і п'ять дають шість, два і чотири також дають шість. І коли ми з вами розкриємо дужки, зараз я це зроблю, тобто я групую ці два множника і групую ці два множника. Ну, можу, не буду я писати другі дужки вже з вашого. Так і давайте я тут знак множення поставлю. Після розкриття дужок х квадрат плюс шість ікс плюс п'ять у першій дужці, х квадрат плюс шість ікс плюс вісім у другій дужці. Що нам дає змогу сказати, що оце рівняння, яке я люблю класифікувати заміни, я класифікую заміни на очевидні і неочевидні. Ну, очевидні в лапках і неочевидні в лапках. Тому що очевидне – це те, що для мене, для інших вчителів очевидно, для хорошого учня очевидно. Так от тут рівняння вже стало таким, в якому абсолютно очевидна заміна змінних. Ми можемо замінити х квадрат плюс шість ікс новою змінною, а можемо замінити, наприклад, х квадрат плюс шість ікс плюс п'ять новою змінною, наприклад, змінною t. Тоді ми з вами отримаємо рівняння t на t плюс три дорівнює чотири, t квадрат плюс три те мінус чотири дорівнює нулеві. Знайдемо два кореня цього рівняння, повернемося до заміни і будемо мати, ну давайте я так пер, першій гілочці буду мати х квадрат плюс шість ікс плюс чотири дорівнює нулеві і два ірраціональних кореня, мінус три плюс мінус корінь з п'яти, а у другій гілочці я буду мати повний квадрат, і тут корінь, ну можна три чотири написати, корінь кратності два. Ось таке рівняння, під впливом такого рівняння я склав те рівняння, яке представив вашій увазі. Так от, ті учні, для якого, для яких це рівняння було підказкою, давайте ми повернемося до мого авторського рівняння і все-таки спробуємо, вже виходячи з цих нових позицій, з цих нових наших знань, його розв'язати.
Сподіваюся, що з другої спроби у вас вийшло. Це рівняння трішечки хитріше. І в цьому рівнянні ми не бачимо заміни, тобто ми не можемо, якби так тут було, наприклад, два ікс квадрат плюс х і в першій дужці і в іншій, ми б робили зразу заміну. Тут заміни ми зразу не бачимо. Тому приходимо до думки, що спочатку, але автор так склав рівняння, що кожний із квадратних тричленів, як у першій дужці, так і у другій, можна розкласти на множники. Розкладемо на множник перший квадратний тричлен, розкладемо на множники другий квадратний тричлен. Ну, а далі ви знаєте, що треба вдало групувати. Багато хто вже бачить, як згрупувати. Ми можемо сказати, хто не бачить, що в першій дужці в нас е, перетворюю на нуль цей вираз мінус три, другу, то давайте я, може, навіть напишу. Першу дужку перетворюю мінус три, другий вираз перетворюю на нуль, нуль цілих п'ять десятих, третій мінус два і четверте одна ціла п'ять десятих. Це ті числа, які перетворюють на нуль кожний із виразів у дужках. І якщо ми виконаємо додавання мінус три, одна ціла п'ять десятих, нуль цілих п'ять десятих і мінус два, ми отримаємо рівні суми. Таким чином, це і є підказка, як ми маємо групувати наші множники. Це досягається ще, тобто наше рівняння розв'язується ще й тому, що старший коефіцієнт в обох дужках, які ми зараз з вами отримаємо, буде двійка. Тобто, розкриваючи дужки в перших дужках два ікс квадрат плюс три ікс мінус дев'ять, у других дужках два ікс квадрат плюс три ікс мінус два. І ми бачимо, що у нас вже все готове до нашої заміни. Ось однаковий вираз з іксом, більше цей вираз ніде не зустрічається. Тобто ми можемо цей вираз, який підкреслений червоним, позначити новою змінною, маємо повне право. Можемо ще туди якийсь коефіцієнт відняти, наприклад, два, або відняти дев'ять, це ну, за бажанням. Значить, якщо я відніму два, це буде t мінус сім на t дорівнює вісім, t квадрат мінус сім те мінус вісім дорівнює нулеві, t один дорівнює мінус одиничці, t два дорівнює восьми. І повертаючись до заміни, ми з вами зараз, ну давайте я вже напишу, В першій гілочці ми отримаємо два ікс квадрат плюс три ікс мінус один дорівнює нулю і ірраціональні корені, я вже буду підглядати, мінус три плюс мінус корінь сімнадцяти на чотири. В другій гілочці ми з вами отримаємо ось таке і теж ірраціональні корені. Ну, ви бачите, що можливо тоді, коли мені було скільки років, скільки я сказав, давайте відповідь напишемо. Е, ну, можливо, мені не хотілося, щоб корені були якісь раціональні, я не знаю. Можливо, так хотів скласти, можливо, склав, як склав. Але ось таке рівняння, ну, з далекого минулого, <laughs> скажімо так. Не, не знаю, коли я склав свою першу, тобто першу задачу зрозуміло, от коли я склав першу відносно серйозну задачу, не знаю, цілком можливо, що це дійсно одна з перших серйозних задач, яку я склав в своєму житті. Ось такий тип рівнянь новий, мабуть, новий, для деяких учнів новий. Ви сьогодні дізналися. Сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Сподіваюся на ваші лайки. Підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. І до нових зустрічей.